Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачної, смачнющої, я б сказала, окрошки. Мій дідусь дуже любив окрошку, і влітку вона взагалі в нього ніколи не вибувала. Поділюсь деякими секретиками. Так, що нам для цього знадобиться? Відварена картопля. Картоплю відварювати в мундирах, потім розкажу, скільки піде. Редис, огірки, відварені яйця, цибуля зелена, чесник зелений, ось салат такий, пів кіло ковбаски, кефір і мінеральна вода. Бабуся робила завжди на квасі на своєму домашньому, я більш люблю ось таку заправку. Тому розкажу, що і як. Приступимо. Перше наріжемо салат наш. Ось так, такими невеличкими. Так, салат я нарізала. Ось так трішки присолюємо. Це перший секретик. І ось так його потовчемо. Так, салат ми ось до такого стану потовкли, відставляємо і будемо нарізати цибульку. Нарізаємо цибульку. Ось так. Цибульку ми нарізали. Тепер беремо наш зелений чесничок. Будемо використовувати ось тільки ось цю частину. Оце нам не потрібно. Також будемо нарізати. Чесник ми нарізали, відставляємо і будемо нарізати кріп. Так, покришили сюди наш ось укропчик. І тепер також так перемнемо оце. Трішки попрацюємо. Ось потовкли ми тепер цибульку з чесничком і з кропом. Висипаємо сюди до нашого салату. А тепер будемо нарізати мілким кубиком наші овочі. Будемо нарізати редьку таким невеличким, я б сказала, мілким кубиком. Ну, або нарізайте так, як вам подобається. Друзі, редьку ось ми нарізали таким дрібним кубиком, дивіться. І також висипаємо сюди до нашої зелені. Тепер будемо нарізати огірки і також невеличким кубиком. Так, огірок ось ми нарізали також невеличким кубиком. І будемо нарізати так само нашу ковбаску. Це в мене звичайна чи молочна, чи дитяча ковбаска. Ковбаску ми нарізали. Будемо зараз чистити і нарізати нашу картопельку. Картопля відварена, нагадаю, в мундирі. Так, картоплю ми почистили, будемо нарізати також невеличким кубиком. Друзі, ось картоплю ми таким також кубиком сюди накришили. Тепер дякую оператору, який почистив яйця. Будемо також нарізати яйця. От і все. Сухі інгредієнти ми вже тут все зробили, все подрібнили. Тепер обережненько, обережненько так перемішаємо.
І заправляти будемо, звичайно, не все одразу. Ми не слони, ми стільки не з'їмо. Хочу вам сказати, ця окрошка, саме ця окрошка, це повноцінна страва. Вона, бачите, йде і з картоплею, і з ковбаскою. Якщо ви хочете просто, щоб це була така окрошка, як до чогось із зеленню, просто не додавайте сюди ковбасу і картоплю. Моя бабуся саме робила так. Так, це ми зробили. Тепер будемо брати ємність, де будемо заправляти. Так, перемішала я наші інгредієнти. Тепер будемо в іншу миску, я перекладу те, що ми будемо наразі їсти. І покажу далі. Тепер ще один маленький секретик. Додамо ось трішечки, буквально там на кончику ножа, лимонну кислоту. І будемо наливати сюди наш кефірчик. Ось так. Достатньо. І будемо розбавляти мінеральною, сильно газованою водою. Вода, звичайно, має бути без ніякого смаку. Ось так гарно. І перемішаємо. Ось, друзі, як гарно в нас вийшло. Все ми заправили. Дивіться, пробуйте по солі, як вам по смаку може додати ще лимонної кислоти. Дивіться самі. Все, щоб смакувало вам, як вам подобається. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!